Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз буде розклад на тему деокупації Бердянська. Дивіться, ви попросили, сьогодні я зранку побачила цей коментар, я його, на жаль, не записала, не скопіювала якось так, але я пам'ятаю, ось, що людина написала, чи він вже здан, чи продан, якось так, здається, так, російською, українською, неважливо, головне – розклад. А ви всі знаєте, що я роблю розклад тільки туди, коли я відчуваю інтуїтивно, якось енергетично, воно зі мною йде якось в резонанс. Ось, тому я роблю цей зараз розклад. Дивіться, що в мене вилетіло. Я настраююсь перед розкладом, і ось воно вилітає. Якраз на словах здали, продали е, і тому подібне. Ось. А, друзям, товаришам, тобто рашці. Дійсно, печалька зараз там. Але е, людина просить, наскільки я пам'ятаю, коли буде деокупований Бердянськ. І так, я дійсно подивилася у Вікіпедії, інформація правдива. двадцять четвертого, вірніше, зараз я вам зачитаю, тому що... І так, Бердянськ. Бої за Бердянськ тут. І так, розпочалися після російського вторгнення в Україну двадцять четвертого лютого вони аж розпочалися. І до цих пір. Це вже, ну, сьогодні стоїть два роки, один місяць, одинадцять днів. І результат. З двадцять восьмого лютого місто тимчасово окуповано Росією. Бої тривають. Тобто, зараз ми розглянемо, це я з Вікіпедії прочитала вам. А тепер дивимося, чи буде в двадцять четвертому році, тобто в цьому поточному році, деокупація Бердянська. Ви знаєте, може бути. Ось, наскільки я бачу, наскільки я бачу, а, люди ті, що проживають а, в Бердянську зараз під окупацією, чекають. Якщо ви дивитеся, хтось з Бердянська, ви не обов'язково повинні писати, щоб вас не знайшли, щоб вам не було проблем. Але, ви знаєте, тут внутрішня боротьба, неможливість боротися, але люди мріють про швидку деокупацію. Ось. А дійсно, я так бачу, дивіться, скоріше за все, можливо, ще деокупація саме у цьому році не відбудеться. От ця карта говорить про те, що, можливо, будуть спроби. А, можливо, бачите, ось теж тут спроби будуть. Але мені здається, що цього року ще ні.
Цього року ще ні, двадцять четвертого. Будуть розмови про це йтися, але, ну, ви розумієте, що в нас зараз таке становище після Залужного, звільнення Залужного. Я не вірю, що щось дійсно буде відбуватися. Ось так. Поки що я не бачу. Скоріше за все, що не буде у двадцять четвертому році. Давайте дивимося двадцять п'ятий рік. Але ви повинні розуміти, що ми дивимося на даний момент з цими можливостями, з цими планами, які робить військове керівництво чи наше владне керівництво. Розумієте? А тут ми не знаємо, які в них плани. Ось. Давайте дивимося, чи буде деокупація Бердянська у двадцять п'ятому році, тобто на наступний рік. Якщо тут у нас іде розкачка, підготовка, так, то тут вже якісь дії я бачу. От. Може бути. Ви знаєте, тут, по-перше, я бачу тут підпільна боротьба, але все рівно карти не показують. Не показують. У мене чомусь відчуття таке і в двадцять п'ятого. Дивіться, якщо Зеленський залишається, вам не світить, що буде деокупація. Оце я от зразу говорю так лбом, як моя мама каже: Ірина, я тебе послухала і цілу ніч не спала. Ну, вибачайте, я знаю, що багато так. Хочете правду знати, ну я не можу тут зараз приукрасити. Нема що приукрасити. Розумієте, тут, скоріше за все, не буде і у двадцять п'ятому році. Але рух якийсь піде. Тут, ну як би це сказати, внутрішня боротьба, вона може стати трохи стійкішою за ось двадцять четвертий рік. Тобто люди будуть відстоювати, тобто от внутрішнє, мені здається, що тут більше щось буде внутрішнє. Якось так. О, довгий шлях, довгий шлях, мої дорогенькі. Без Залужного і з Зеленським, та навіть не мрійте. Вибачте мене, навіть не мрійте. І так, якщо, тоді питаємо інакше. Якщо кудись Зеленський пропадає, приходить назад Залужний, чи буде, ну, цей рік навряд чи. Я, я не відчуваю цього року. Давайте дивимося вже, а може дивимося і двадцять п'ятий рік. І так, давайте так. Сталося чудо, і Зеленський тютю на варкутю, нема Зеленського, і а, повертається Залужний. Але Залужний може і не повернутися, ви розумієте? Навіть якщо Зеленського не буде. А, Давайте так, за хороших, за обставини, що наша влада хоче повернути, от хоче повернути собі Бердянськ. Ціль і план такий є, так? Давайте собі уявимо. Чи буде це в цьому році, двадцять четвертого року? Отут уже йде щось, розумієте? Але з другого боку, тут такий договорняк. Ой, люди добрі, тут такий договорняк. По-перше, карти мені отак дослівно і кажуть, не фантазуй, а кажи те, що є. Там настільки договорняк, оте як ви... Зараз я, бо я собі по пам'яті записала. Здан чи продан. Домовилися, що ця, да, цю сторону не будуть. Цього року навіть не мрійте. М-м. Я не бачу цього року. Це тільки, знаєте, що я бачу? Тільки якщо Росія добровільно віддасть. Ми скажемо, віддавай назад, а вони нам віддадуть. Оце єдине, що може бути. Чудо в цьому році. Боєм не вийде. Давайте запитаємо, чи буде взагалі боєм. Теж не відчуваю. М-м. На жаль, мої дорогенькі, і боєм не буде. Ні. Е, розумієте, от карта праці, так? Але як вони працюють? Темні сили, оборотні, я не знаю, як ви їх там ще називаєте, кроти і тому подібне, еф ес бешні усі. От вони всі працюють настільки вправно, що Україну... Ой, сорок процентів. Я не знаю, скільки зараз, рахуючи з Кримом, в мене чомусь іде сорок процентів цього року. Гаразд, не буде, не буде, мої дорогенькі, не бачу, на жаль. Давайте дивимося якесь чудо. Чи буде двадцять п'ятого року. От чудо якесь, так стається. Влада хоче назад повернути Бердянськ. Чи здасться нам а, двадцять п'ятого, на наступний рік повернути? Думаю, що так. Але, бачите, втрати великі будуть. Тобто я так бачу, що і ця карта підтверджує, буде військовим шляхом, але так повернемо. Можемо повернути. Ви знаєте, можемо повернути з великими втратами. Ось, і, е, ви знаєте, от відверто вам скажу, А, як я бачу, як я відчуваю цю ситуацію, ми коли повер... повернемо Бердянськ, там половину буде зруйновано, половину знищено, спалено. Знаєте, як от коли мародери приходять, не обов'язково будинки будуть, але буде таке все розруха, неряшенство, ну, точний соціалізм з комунізмом. Вірніше, увядаючий комунізм. Якось так. Угу. От, от тут я вже бачу, що можемо. Тут перспективи я відчуваю. Бачите? Ось. І ця карта теж, але дуже або втрати великі будуть, і дійсно військовим шляхом, ніяк там Росія просто так нічого не віддає. Абсолютно. Ось, тому тут я бачу військовим шляхом. Якщо це в разі, якщо Зеленський десь пропаде, його викрадуть, ще щось з ним зроблять. Ось, навіть без президента ми зможемо. Ось, тому що ми знаємо, Україна має досвід, у нас буде тимчасово, виберуть тимчасово у Верховній Раді, повірте мені. Ось, як і в чотирнадцятому році. І буде лад. Бачите? Повернеться. Це не всі території повернуться, але до двадцять п'ятого року можуть повернутися дуже багато територій. По королеві це не тільки навіть Бердянськ. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, я дякую вам за вашу увагу. Але це тільки в разі того, якщо щось зміниться, плани влади поміняються, інше керівництво, проукраїнське, ніяких кротів і ніяких еф ес бешних і тому подібне. Розумієте? А на двадцять шостий ми не дивилися. Тому поки що я не бачу звільнення, на жаль, Бердянська. Кажу так, як я бачу це. Гаразд, мої любі, бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!